Привіт всім автолюбителям! Сьогодні планую заїхати на автоплощадочки, щоб показати вам, які автомобілі там продаються. Звісно, постараюся показати вам автомобілі, про які ви в мене запитуєте. Ну і взагалі постараюся показати якнайбільше цікавих популярних автомобілів. У нас, звісно, сьогодні сонячна погода, але вітер дуже сильний. Тому, друзі, можливо, якість звуку при огляді буде неякісна, тому вибачайте. Все, друзі, я погнав. Ви не забудьте, як завжди, натиснути лайк цьому відео, підписатися на цей YouTube канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І всім приємного перегляду. І площадочці. Зараз побачимо, які тут автомобілі є, які продаються, які з'явилися нові. І через паркан підемо ще до сусіда і побачимо, які в його є самоходи. Там теж є декілька цікавих варіантів. Тож, друзі, не тратимо часу, починаємо огляд. Opel Astra J в хетчбеку, п'ятидверна. Автомобіль прибув із Німеччини. 2010 рік, 1,6 бензин, 16 клапанка на 115 коней, пробігу 195 тисяч. Ціна такого автомобіля 24 тисячі 900 злотих. На сталевих дисках, зимова гума, п'ятиступочка, фаркоп присутній в автомобілі. Поруч маємо знову Opel Astra J, п'ятидверний хетчбек, теж присутній фаркоп, на легкосплавних дисках, літня гума, механіка п'ятиступенева, опис 2010 рік, 1,4 бензин, 16 клапанка на 100 коней, пробігу 181 тисяча, ціна 24 тисячі 900 злотих. Люк присутній в автомобіля. І так виглядає. Третій автомобіль Volkswagen Golf 6-го покоління 2010 року, 1,4 бензин, 16 клапанка, MPI.
Пробігу 196 тисяч, ціна 25 тисяч 900 злотих. Механіка 5-ступенева. Легкосплавні диски 17, літня гума. Volvo S40. Автомобіль прибув із Бельгії. 2010 рік, 1,6 дизель на 110 коней, пробігу 249 тисяч, ціна 21 тисяча 900 злотих. Механіка п'ятиступенева. Шкіряні сидіння, легкосплавні диски, літня гума. Також присутні задні парктроніки. Поруч маємо Citroen C-Elysée, п'ятиступочка, легкосплавні диски, літня гума. 2017 рік, 1,2 бензинка, 16 клапанка на 85 коней, пробігу 151 тисяча. І ціна автомобіля 35 тисяч 900 злотих. Hyundai i40. Даний автомобіль прибув із Бельгії. На легкосплавних дисках, літня гума. 2013 року, 1,7 дизель на 116 коней. Пробігу 168 тисяч, ціна 39 тисяч 900 злотих. Шкіряні сидіння, механіка 6-ступенева, автомобіль в гарній комплектації, передні, задні парктроніки, задня камера, фаркоп. Renault Megane в універсалі. Даний автомобіль вже є зареєстрований в Польщі. 2010 рік, 1,9 дизель на 130 коней, пробігу 219 тисяч кілометрів, ціна 20 тисяч 900 злотих. Механіка 6-ступенева. Автомобіль на легкосплавних дисках, зимова гума, гарний протектор. Renault Laguna в універсалі.
Автомобіль 2009 року випуску 12 місяця, реєстрація була у 2010 році. 2.0 дизель на 130 коней, 265 тисяч пробігу, ціна 20 тисяч 900 злотих. Механіка шестиступенева. Теж присутні парктроніки в автомобілі. Шкода Октавія в кузові ліфтбек, Green Line, присутні легкосплавні диски, тонування задніх вікон. 2012 рік, 1,6 дизель на 105 кінських сил, пробігу 200 тисяч кілометрів, ціна 31 тисяча 900 злотих. Цей автомобіль є повністю оригінальний. Renault Megane в універсалі. Автомобіль вже є зареєстрований в Польщі. 2012 рік, 1,5 дизель на 110 коней, пробігу 157 тисяч, ціна 26 тисяч 900 злотих. Теж має легкосплавні диски, гарна зимова гума, механіка п'ятиступенева, Opel Insignia. Автомобіль прибув із Бельгії і вже є зареєстрований в Польщі. 2011 року, модель 2012 року, 2 літра дизель, пробігу 239 тисяч кілометрів, ціна 27 тисяч 900 злотих. Ось на яких гарних легкосплавних дисках. Нова зимова гума, механіка шестиступенева, двохзонна кліма, навігація, теж автомобіль більш-менш гарній комплектації. Задні парктроніки присутні, фаркоп. Citroen C5 в універсалі 2011 року випуску, 2 літра дизель на 163 кінські сили, пробігу 217 тисяч кілометрів. Ціна 27 тисяч 900 злотих. Механічна коробка шестиступенева.
Тож парктроніки присутні, фаркоп присутній. Автомобіль прибув із Німеччини. Ford Focus в універсалі. Автомобіль прибув із Бельгії. Чорний колір. 2012 рік, 1,6 дизель на 112 кінських сил. Пробігу 168 тисяч кілометрів. Ціна 26 тисяч 500 злотих. Механіка шестиступенева. Легкосплавні диски. Літня гума. До речі, потрібно до кожного автомобіля уточнювати, можливо, ще є комплект коліс або літніх, або зимових. Парктроніки присутні. І автомобіль виглядає гарно. Volkswagen Golf Plus. Автомобіль прибув із Німеччини і вже є зареєстрований в Польщі. 2006 рік, модель 2007 року, 1,9 дизель, 105 кінських сил. Пробігу 223 тисячі кілометрів. Ціна 17 тисяч 900 злотих. На звичайних сталевих дисках. Гарна зимова гума. Механіка п'ятиступенева. Opel Meriva B. 2010 року, 12 місяця продукція. 1,4 бензин, 16 клапанка на 100 коней, пробігу 185 тисяч кілометрів. Ціна 23 тисячі 900 злотих. Легкосплавні диски має. Літня гума вже, звісно, старенька. Механіка п'ятиступенева. Задні парктроніки присутні. Фаркоп. Тут ми маємо Ford C-Max. Автомобіль прибув із Бельгії і вже є зареєстрований в Польщі. 2010 року випуску. Двигун 1,8 дизельний на 115 кінських сил. Пробігу 210 тисяч кілометрів. Ціна 19 тисяч 900 злотих. Механіка п'ятиступенева. Парктроніки присутні, фаркоп. Citroen C4 Picasso.
Вже є зареєстрований в Польщі, 1,6 дизель на 112 коней, 2011 рік, пробігу 243 тисячі кілометрів. Ціна 22 тисячі 900 злотих. Механіка шестиступенева. Легкосплавні диски, зимова гума, передні, задні парктроніки. Ось, друзі, такий Citroen C4 прибув нещодавно із Бельгії. Поки що опису на його немає. Якщо когось такий цікавить автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Пишіть, і я вам скину детальну інформацію по йому. Так, маємо такий Ford Galaxy, який прибув із Бельгії. 2010 року випуску, 12 місяця, 2 літра дизель. Версія 7-місцева, 232 тисячі пробігу. Ціна 37 тисяч 900 злотих. Механіка шестиступенева, теж є навігація, більш-менш в гарній комплектації автомобіль. Парктроніки, фаркоп, Peugeot Partner, 2009 рік, 1,6 дизель на 90 коней, пробігу 289 тисяч кілометрів, ціна 18 тисяч 900 злотих. Механіка п'ятиступенева. На звичайних сталевих дисках і вже стара літня гума. Також, друзі, прибув ось такий Renault Espace, 2-літровий дизель, рік 2008 або 2009, потрібно уточнювати, тому що опису немає. Ціна такого автомобіля буде близько 20 тисяч злотих, плюс-мінус. Теж, якщо когось зацікавить, пишіть, дізнаюся все детальніше. Також панорама присутня. Ось такий ціленький автомобіль. Звичайно, є нюанси. Ось. Ну, на кожному автомобілі є нюанси, тому що автомобіль не купується з автосалону. Mazda CX-5 2014 рік випуску, 2,2 дизель на 150 кінських сил, пробігу 211 тисяч кілометрів. Ціна 54 тисячі 900 злотих. Механіка шестиступенева. Легкосплавні диски, літня гума, гудяри, але вже старенька. Також парктроніки присутні. Ось, друзі, є така Volvo V50 в універсалі. Автомобіль вже є зареєстрований в Польщі. Механіка шестиступенева. Ціна такого автомобіля 8900 злотих. Це 2 літра дизель. Пробіг автомобіля 262 тисячі кілометрів. І рік випуску 2005 або 2004. Потрібно буде уточнювати. На легкосплавних дисках. Зимова гума нова. Ось, друзі, такий нюансик видно на арочці задній правій. Ну, яка ціна, такий і автомобіль. Opel Meriva. Автомобіль із Німеччини. Механіка п'ятиступочка. 7-го року, 1,4 бензин, 16 клапанка на 90 коней, пробігу 229 тисяч кілометрів. Ціна 12 тисяч 900 злотих. Маємо тут таке Peugeot 2008. Механіка п'ятиступенева. 13 рік, 1,2 бензинка, 16 клапанка. Пробігу 109 тисяч кілометрів, ціна 39 тисяч 900 злотих. До речі, Меріву вам з цієї сторони ще не показав. Peugeot 207 SV. Автомобіль прибув із Німеччини. Механіка п'ятиступенева. 2010 року випуску. 1,4 бензин, 16 клапанка на 95 коней, пробігу 189 тисяч кілометрів. Ціна 16 тисяч 900 злотих. Так, у нас вже почався дощ іти. Потрібно швиденько вам все показувати. Так, цього фокуса я показував минулого разу. Ніхто ніколи за його не запитує. Є таке ще Renault Clio. Автомобіль прибув із Бельгії.
Механіка п'ятиступенева. 13-го року реєстрації, було в 14 році, 1,5 дизель на 90 коней, пробігу 191 тисяча, ціна 27 900 злотих. Так, дивіться, ще ось буде на продаж така Mazda шестерочка в універсалі 2014 року випуску. Автомобіль прибув із Бельгії або з Німеччини. Точно не пам'ятаю, потрібно буде уточнити. Біксенон, передні, задні парктроніки, червоний колір, хром на вікнах, релінги хромовані, механіка шестиступенева, двигун 2,2 дизель, пробіг 205 тисяч кілометрів. Ціна такого автомобіля буде щось близько 40 тисяч злотих. Ціна дуже гарна. Хто хоче перевірити, які ціни на такі Мазди, зайдіть на Автомото і впишіть все: 14 рік, 2,2 дизель і пробіг автомобіля, і побачите, які ціни. Так, буде Opel Zafira така на продажу, 1,9 дизель, 2010 рік. Пробіг точний я не знаю. Механіка шестиступенева. Ціна такого автомобіля буде 18 900 злотих. Також буде ще туранчик на продаж. Туранчик це або 2009, або 2010 рік випуску. Механіка шестиступенева. Пробіг потрібно буде уточнити. Двигун 1,9 дизель. Ось така Opel Astra приїхала, 2 літра дизель. В гарній комплектації, біксенон присутній в автомобіля. Механіка шестиступенева. Ford Kuga приїхав 2009 року, дизельний. І Kia Venga. Ось, друзі, в такому стані приїжджають автомобілі. Не биті, можливо, десь є мінімальні якісь пошкодження, то все підфарбовується, полірується, автомобіль чиститься. Якщо вас зацікавив якийсь варіант із цих, що зараз стоять позаду, напишіть мені, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Я дізнаюся більш детальну інформацію про автомобіль і вам все скажу. Так, друзі, на цій площадочці ми побачили, які автомобілі продаються.
Йдемо зараз там ще через паркан до сусіда. Там всі автомобілі на польській реєстрації. Тут взагалі дуже багато є площадок, там автомобілі з Швейцарії продаються, там через паркан є, там далі за автозаправочкою ще є площадочка. Зараз побачимо, що тут є. Ford Focus в універсалі. 2014 рік, 2015 була реєстрація, 1,6 дизель на 115 коней, 208 пробігу, ціна 29 900 злотих. Механіка шестиступенева. Друзі, на цій площадочці я вам покажу автомобілі, які з'явилися нові. Просто тут є багато автомобілів, які стоять вже більше ніж півроку. Так, з'явився ось такий Renault Меганчик в універсалі. Механіка шестиступка. Ну, звичайно, це такі бідній комплектації. Ось собі комплектацію дивіться. 2013 рік, 1,5 дизель на 110 коней, пробігу 200 тисяч кілометрів, ціна 26 тисяч 900 злотих. Volkswagen Golf 6-го покоління в універсалі. 11 рік, 1,4 TSI на 122 кінські сили, пробігу 180 тисяч, ціна 28 тисяч 900 злотих. Механіка шестиступенева. Ford Mondeo. Механіка шестиступенева. 2009 рік, 1,8 дизель на 125 кінських сил, пробігу 170 тисяч кілометрів, ціна 21 тисяча 900 злотих. Друзі, нагадую, на цій площадочці всі автомобілі є зареєстровані в Польщі. Ось з'явився такий Volkswagen Jetta, гарна, в гарній комплектації. 2009 рік, 1,6 дизель на 105 кінських сил, пробігу 200 тисяч кілометрів, ціна 21 тисяча 900 злотих. Механіка п'ятиступенева. Kia Sorento.
2012 рік, 2,2 дизель на 197 кінських сил, пробігу 230 тисяч кілометрів, ціна 39 900 злотих. Автомат. Автомобіль виглядає досить непогано. Ось самі дивіться. Так, це Passat 1.4, він нікого не цікавить. Hyundai такий є, i40, в седані, 2012 рік, двигун 1.7 дизельний, пробігу 220 тисяч кілометрів, ціна 34 тисячі 900 злотих. Механіка шестиступенева. Тут маємо два кашкаї. Друзі, показую вам все швиденько, тому що у нас дощ іде. Nissan Qashqai 2009 року випуску. 1.6 бензинка, 16 клапанка на 114 кінських сил, пробігу 220 тисяч, ціна 29 тисяч 900 злотих. Механіка п'ятиступенева. Поруч маємо ще один Nissan Qashqai. 13 рік, 1.5 дизель на 110 кінських сил, пробігу 229 тисяч, ціна 35 тисяч 900 злотих. Механіка шестиступенева. Так, ось з'явилася ще така Toyota Corolla. На її опису поки що немає, але якщо вона вас зацікавить, а ні, вже опис є, я вибачаюсь. Це у нас механіка. 9 рік. От двигун 1.3, друзі. Він таких нікого не зацікавить. Точніше, мене ніколи про його ніхто не запитує. Insignia 1.4 бензин теж. Ні, Volkswagen Jetta. 1.6 дизель на 105 кінських сил, пробігу 170 тисяч кілометрів, ціна 34 тисячі 900 злотих. Механіка п'ятиступенева. Chevrolet Cruze, він же тут давно стоїть. Друзі, є тігуанчик, бо зараз дехто буде писати, що я тігуанчика не показав. Дивіться, тут двигун 2 літри, але тут в ньому 110 кінських сил. Я не знаю, можливо, вам буде видно, ні? На жаль, ні, тому що дощ падає. Тут 110 кінських сил, він, друзі, нікого не зацікавить. Цей автомобіль був привезений 100% із Бельгії.
Dacia Duster. 11 рік, 1,5 дизель на 107 кінських сил, 200 тисяч пробігу, ціна 26 тисяч 900 злотих. Механіка 6-ступенева. Ну і все, друзі. Остальні автомобілі тут або 1.0, або 1.2 бензинові, або які вже дуже давно продаються. Ну ось, друзі, такі автомобілі продаються. Деякі саме готуються до продажі і будуть продаватися. Якщо, звісно, когось зацікавив якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, можемо разом приїхати, оглянути якийсь автомобіль. До речі, багато хто там писав, де знаходиться ця площадка. Друзі, напишіть мені теж приватні повідомлення, і я зателефоную до хлопців, запитаюся, чи вони будуть на місці. Тому що ці хлопці, які займаються автомобілями із Бельгії та Німеччини, вони не завжди є на місці, тому що вони виїжджають до Бельгії та до Німеччини за автомобілями. І якщо ви приїдете і побачите закриті ворота, то теж буде нехорошо. А так я зателефоную до їх і скажу їм, що там має приїхати людина, подивитися якийсь автомобіль, і ви собі вже приїдете і, як хочете, будете самі дивитися. Все, друзі, не забудьте натиснути лайк цьому відео. Якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підписуємось і залиште в коментарях будь-який коментар, можна смайлі, плюсик і тому подібне, за що я вам одразу дякую. Всім всього найкращого, до побачення.